Привіт усім дівчаткам, які хочуть спробувати себе у танцях. Мене звуть Диана Ткаченко, це моє перше відео обучалка, де я покажу вам класну хореографію, розкажу все подетально і ви можете самі її станцювати. Я танцюю класні жіночні танці без підборів, тому це буде зручно спробувати навіть вдома. Пишіть, присилайте те, що у вас а, вийшло, давайте ваш фідбек, буду дуже рада. І так, ми будемо танцювати під трек «Любила» Саша Чемеров та Бумбокс. Раджу завчасно його кілька разів послухати, поімпровізувати, просто потанцювати під нього, щоб краще відчути ритм. Також перед тим, як вчити хореографію, приділіть десять-п'ятнадцять хвилин тому, щоб добре розім'ятися, поколбасьтесь під свої улюблені треки, зробіть суставну гімнастику, розімніть обов'язково шию, коліна та ступні, бо це дуже травматичні місця. І поїхали! І так, коли ваше тіло вже розім'яте, активне, включене, починаємо вчити хореографію. Вхідне та вихідне положення, перше і останнє в танці, дуже важливо. Я часто роблю там якісь незвичайні пози, але цей раз мені захотілося зробити щось просте та сильне. Ми, люди, завжди тягнемося до сили, до сильних людей, тому в танці вчиться також позиціонувати себе е- сильною людиною, займати простір, не скукожуватися, а стояти вільно. Тому перше положення у нас дуже просте і сильне. Ножки у нас ширше ширини плечей. Таз у нас трошечки буквально відставлений назад, чуточку. Дуже важливо, щоб ножки були напруженими, животик підтягнут, плечі опускаємо вниз, лопатки зводимо, шия у нас тягнеться вверх. Не вперед, не назад, от вона рівно вверх, буквально трошечки вище, ніж ви звичайно ходите. Такі у нас лебеді з довгими шиями. Це дуже важливо, бо перше положення, воно справляє сильне враження. У нас воно просте, і навіть прості рухи можуть і мають бути дуже виразними, як в стосунках з людиною можна вистачити одного погляду, щоб все зрозуміти. Так само і у танці. Тобто перше положення у нас плечі, спинку звели, груди вперед, живіт підтягнули, все напружене. Лікті у нас трошечки підвернуті під себе, вони якби тяготіють одне, один лікоть до іншого, і ручки вільно звисають вже а, по нашим бедрам. Це у нас вихідне положення. Ми починаємо десь з секунд, з хвилини тридцять п'ять секунд, щось таке.
А, така, такі там будуть слова. Кровна, кровна, кровна в устах. На перший кровна ми робимо різкий рух вправо. Кровна. Ми такі суворі, стримані поки що. Це пісня, послухайте, вникніть у сенс. Як на мене, вона про якусь минулу любов, може, в неї там вже зараз троє дітей, але от його вона любила точно. Ви та сама альфа колишня, альфа-дівчина, за яку він до сих пір згадує. Тому ми граємо весь танець у гру, хто кого. А, і ми то більше розкриваємося, то знову стримані. Перший рух у нас стриманий. Вихідне положення, кровна. Тут нічого не шелохнулося, це ізольований рух, тільки голова. Кровна, кровна, супер, кровна. Далі, другий рух, ми вже трошечки розкачуємося більше. Ми е, переносимо вагу на одну ногу, не буду казати право чи ліво, бо ви будете в розвернутому це дивитися вигляді. Ось цю ногу ми піджимаємо трошечки і вагу на неї переносимо. Як ви, щоб ви перенесли вагу, спробуйте цю ногу відірвати. Якщо ви на одній втримаєтеся, значить ви перенесли вагу. Тут ми не супер сильно, але трошечки сюди в цю сторону тяготіємо. І у нас поворот голови вже більший, такий з замахом трошечки. Ми теж робимо в праву сторону рух, вже не такий різкий, як перший, а з замахом. Кровна, кровна. Тобто у нас таке міні-коло, замашок вже м'якіший в цю сторону і підгибаємо колінця. Кровна. Тобто перший кровна, другий кровна. Супер, кілька разів. Кровна, кровна і кровна, кровна, і кровна, кровна, і кровна, кровна. Супер, тепер пробуємо під музику. Так, перевірю запис. Він є взагалі? А, да, все супер, <laughs> чутненько. Бо він у мене якраз закрилася ця штука. Та думаю, сама з собою вже тут розмовляю. Полетіли.
Космічних саме щирі, вони любили, кровна, кровна, кровна вуста, космічні саме щирі, вони любили, кровна, кровна, кровна вуста.
Ще раз. Ще раз.
Додолу падає.
Тварин, космічні саночки дари, вони любили кров на, кров на, кров на вустах, як любов
Супер, їдемо далі. Е, Після цього наступний рух ми все ще в такому положенні прийшли знову в вихідне. Ми робимо оберт головою. Ми головку нахиляємо в одну сторону, повністю добре, хорошо нахилили. Для цього треба було добре розім'ятися, щоб у вас шия була вся м'яка. Це чутлива зона, її можна легко пошкодити. Тому якщо ви недостатньо розім'яли шию, зараз саме час, нахиляємо в одну сторону, потім повністю переводимо все волосся вперед. І тепер переводимо в цю сторону з замахом. Так волосся у вас залишиться ззаду. Дуже е, волосся взагалі це окремо, <laughs> окремий організм у танці, воно живе своїм життям, тому важливо вчитися їм управляти. Е, тому дуже важливо кожен рух головою робити якісно і добре, особливо запрокидувати волосся наперед, тому що якщо ви наперед запрокинете, ви потім легко зможете його прокрутити. І так, ми нахиляємо в одну сторону волосся, повністю переводимо вперед, навіть плечі у нас трошечки задіяні, і з замахом відкидаємо в іншу сторону. І раз, два, три. Ще разочок. Раз, два, трошки швидше. І, і, є. А, і у нас там йдуть такі слова. Кров на, кров на, кров на вустах. Ми ці слова трошечки підкреслимо рукою. А, як саме? Показую тільки руку без голови. У нас рука внизу, вона підіймається через себе наверх, лікоть виводимо в сторону, і ми двома пальчиками ось так проводимо по губам, і від губ потім трошечки якби відступаємо, тягнемося в сторону. Ось так. І по губам. Кров на вустах, кров на вустах. Тепер ми це поєднуємо. Рука починає у нас приєднуватися в той момент, коли ми робимо замах в цю сторону. Тобто ми були тут, в одну сторону, вперед, і тут ми кров на вустах. Коли ми голову запрокидаємо сюди, підіймається рука і одночасно ми доробляємо рух головою і рукою дописуємо це. І кров на вустах. Є, супер. І кров на вустах. Є, супер. І кров на вустах.
Кров на вустах, кров на вустах, вогонь. Молодці. А, їдемо далі, під музику ще спробуємо. Наступний рух. Ми розганяємося все більше, як ви бачите. Перший у нас супер стриманий, другий трошки покачнулись, третій у нас вже йде більш об'ємний. І далі буде ще більш об'ємний рух. Е, ще що скажу, дивіться, між оцими останнім кров на і замахом головою я роблю мікро е, коло головою. Тобто, от друге кров на, і тут я потім чуть-чуть якби розкачуюся головою, і вже потім роблю повний оберт. А, не думайте про цей оберт, він з'явиться у вас сам, скоріше за все. Просто майте на увазі, що після другого цього, перед повним обертом, я якби трошечки головою провожу міні-коло таке в цю сторону, щоб легше було піти на велике коло. Просто майте на увазі. Далі що ми робимо? А, далі у нас іде, там іде дев'яносто дев'ять зі ста, ми теж це трошечки відмітимо, дев'яносто дев'ять ем, зациклена така цифра, і у нас буде трошечки зациклений рух, як бумеранг в інстаграмі. Ми все ще в цьому положенні, тільки рука у нас в сторону. У нас рука опускається вниз на ножку, ми переводимо вагу на цю ногу, опускаємося вниз, дивлячись на глядача. Можна залишитися тут, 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 тут. Як далеко ви зможете піти е, по вашій розтяжці. Тобто у нас вага на цій ножці, ну і на цій теж, але на цю ми відставили а, в сторону. Тепер ми м- повністю голову повертаємо вниз і вагу повністю розподіляємо рівно на дві ноги. Ось так. Це ми посередині. Далі ми, ми відставляємо вже це бедро, переходимо на цю ножку. Оп! І тепер ми так само дзеркально стоїмо, тільки в цій стороні. Але ми не будемо підійматися вище, ми якби зациклені, тому ми трошечки в цю сторону пішли. Знову йдемо вперед на дві ноги і знову так встаємо, як ми і сідали. В чому тут суть? Спробуйте спочатку тільки ноги. Ми вагу переносимо на цю ножку, потім посередині, а потім на цю. Одна нога посередині, інша нога. Потренуйтеся переносити вагу і рухати тазом в різні сторони.
Ще раз, ми були рівно. Тепер у нас вага сюди, ручка скользить вниз. Тепер ми стаємо на рівні ноги, повністю голову повертаємо вниз. Інша сторона, інше бедро. І знову на обидві ноги і на цю, і встаємо. Є, супер. Поїхали ще раз з самого початку підрахунок. Кров на, кров на голова, кров на вуста, вниз. дев'яносто дев'ять зі ста. Є, супер. Якщо будете оцей поворот робити, спуск робити саме так, як я сказала, то волосся буде ззаду. А, ось, супер. Давайте тепер під музичку. Супер, час у нас ще є.
І світло спостерігає говори, доколо падають згори космічні селищні дари. Вони любили кровна, кровна, кровна вуста, дев'яносто дев'ять зі ста, вона його любила, вона його любила, любила, кровна вуста.
Ще раз. Ще разочок. Навіть ще два разочки. Їдемо далі.
Згори космічні селищні дари, вони любили кровна, кровна, кровна вуста, дев'яносто дев'ять зі ста, вона його любила, вона його любила, і сотні різних згори космічні селищні дари, вони любили кровна, кровна, кровна вуста, дев'яносто дев'ять зі ста, вона його любила, вона його.
Супер. Полетіли далі. Ми прийшли знову в це положення. Тепер ми виставляємо ручку вправо, паралельно полу. І якби так тягнемо до себе, робимо міні-крок ногою, буквально на одному місці, і підтягуємо себе в цю сторону. Прийшли, встали. І тепер крок ногою і себе підтягнули. Є. дев'яносто дев'ять зі ста. Є. І коли ви підтягнулися, зверніть увагу на ноги, ставимо їх трошечки ось в таку позицію. Не прямо вони у нас, а отак розвернуті. Так. Тому що зараз ми будемо опускатися вниз.
Підтягнули, були тут, встали, підтягнули. І тепер у нас ножки дивляться отак. Ми тримаємо себе спинкою, тобто спина напружена, лопатки зведені, плечі вниз. І ми повільно, там не супер повільно, спускаємося вниз ось в таке положення. І щу, щу, щу. Щоб не впасти в цьому положенні, тримайте спину. Саме вона вас тут тримає. Поекспериментуйте вперед, назад, понахиляйтеся, знайдіть те положення, в якому вам найзручно, найзручніше. Це не має бути супер назад, супер вперед. Але спинка має бути рівна, саме вона вас тримає. Тоді ви тут зможете робити все, що ви захочете. Ми прийшли сюди, і там будуть слова «любила». дев'яносто дев'ять зі ста, вона його підтягуємося і налюбила. Ми а, ручками ножки толкаємо вперед. Любила, любила. Є. дев'яносто дев'ять зі ста. Ручкою взялись крок, підтягнулись, вниз опустились, любила. Є. дев'яносто дев'ять зі ста внизу, ручку підтягнули, опустились, любила. Ручки тут вони так вільно бахнули ці колінця і потім так само розходяться. Є, супер. Далі у нас буде трошки партеру, тому я вас переставляю. Е, да, і це вже таке досить довге відео, тому буквально ще трошечки і закінчу його. Е, ми прийшли сюди, зробили щух, О, сама впала. Любила. І що ми робимо далі? Ми коліночки зводимо трошки діагонально, ставимо колінця, руку, що далі від глядача рівно, а руку, що ближче до глядача, кладемо на лікоть. І далі у нас, чи вона його любила, любила йдуть слова. Ми три рази б'ємо по колу, обов'язково дивимося на глядача все ще. Раз, два, три. Потім беремось за голову, любила це буде, і інше любила, знову повертаємося в вихідне положення. Тут дивіться, в ідеалі, щоб ви десь по дев'яносто градусів. Тільки отак. Раз, два, три. Любила, любила. Ми це робимо діагонально.
Ще разочок. Так, я сподіваюся, що мене видно. Зробили дев'яносто дев'ять зі ста, підтягнули вниз, любила, коліночки звели, упали. Раз, два, три, любила, любила. Супер, полетіли під музичку. Якщо вам треба ще, поставте на паузу, повторіть. З самого початку два разочки. І далі ще навчимо буквально один рух і вас відпускаю.
Залишки дари, вони любили, кровна, кровна, кровна пуста, дев'яносто дев'ять зі ста, вона його любила, вона його любила, любила, кровна пуста.
Ще раз.
Спостерігай його морі, довкола падають зорі, космічні залишки дари, вони любили, кровна, кровна, кровна пуста, дев'яносто дев'ять зі ста, вона його любила, вона його любила, любила, кровна пуста.
Да, вже сама чуть не впала. Супер, довчаємо буквально два останні рухи на сьогодні і повторюємо. Це не вся хореографія буде, там ще є трошечки далі. Якщо вам цікаво, то пишіть, я досніму. Ми закінчили ось в такому положенні. Тепер у нас ніжка, яка далі від глядача, стає такою рівною, виводиться вправо, в сторону. У мене це права сторона, у вас, можливо, це буде ліва. І тепер ми будемо крутитися навколо себе на оцій ножці. В ідеалі одягніть, будь ласка, наколіннички. Як це відбувається? Ми цю ножку заводимо за себе, крутимось і в діагональ проходимо ось так. Ще раз, були отут, ось так. Ця ножка далі у нас іде назад, так, щоб мене все було видно. Назад. Тепер в сторону. І ми нею замахуємося, а на цій ножці крутимося. Є. Потренуйтеся, будь ласка, робити це кілька разів. На цій ножці крутимося, а цією якби розганяємося. Супер, прийшли сюди. Далі у нас знову, по-моєму, там дев'яносто дев'ять зі ста. Ми прийшли сюди. Тепер ми беремо ручку якби назад, вперед відводимо від себе, б'ємо себе в груди, і у нас від цього голова відходить. Отак.
Да, поки що це все хай буде, бо там далі ще знову кусок, зараз не зможу втриматись, його теж дам. Закінчили тут, прокрутились, тепер рука вперед, в груди і голова відвернулись. Ця ручка може бути вільно тут ходити по полу. І ще разочок, були тут. Раз, два. Полетіло. Я сподіваюся, що мене буде видно. Добре, дай Бог.
Космічні залишки дари, вони любили крона, крона, крона густа, дев'яносто дев'ять триста, вона його любила, вона його любила, любила, крона густа, дев'яносто дев'ять триста, вона його любила.
Трошки повільніше, ніж я, коли за голову беремося. Я там не витримала драматичну паузу, але вона там має бути. Ще разочок останній.
Космічні залишки дари, вони любили крона, крона, крона густа, дев'яносто дев'ять триста, вона його любила, вона його любила, любила, крона густа, дев'яносто дев'ять триста, вона його любила, що вона його любила, любила. Це я кров на вустах мої квіти.
Супер, дівчатка, красуні, дуже дякую вам, що подивилися це відео до кінця. Е, Тренуйтеся, пишіть мені, скидайте відео, як виходить це у вас. Мені було дуже цікаво з вами е, поспілкуватися в такому форматі. Це моє перше відео, так що буду рада вашому фідбеку. Е, Танцюйте, насолоджуйтеся, гарного вам дня. Пока-пока!